Події з парку Совки. І сьогодні подивимось, як MODUS X буде пробувати забирати свою першу звитягу у патріотів. І ось так розпочинає колектив Олександра Кульші. Провели вже три матчі, це четвертий. І були дві звитяги проти колективу Імперіал, проти колективу Южбор. І останній свій матч вони програли з рахунком 3-5 проти колективу Кімтіма. Тут подивіться, як більярдно заложив Денис Павленко. І рахунок зрівнено вже 1-1. Іноді заходжувала сюди до мене якась там Ліга Сільвера або Бронз, також була частенька Урбан А. Але в цьому сезоні от якось так поділило, що Урбан А в основному також грає на першому полі. Там, ох, ще один м'яч забиває Нечай, друзі. Дуже швидко виходить. Тому, ну ось Імперіал зміг. Імперіал зміг, Імперіал свою звитягу забрав, а як зараз філігранно. Ну ось Нечай віддав.
Ой-ой-ой, Нечай, зараз перехоплення. І тут треба підійматись, каже Станіслав Іванович Баклашко. Він був тут, він все бачив. Нечай. Нечай. Любомир Микитин. Ні, там Бемберя. Знову Бемберя. Бемберя до кінця. Любомир Микитин забиває свій м'яч. 1-4 рахунок. Ох, як зараз залітає. Перший тайм у нас зіграно, і ми відпочиваємо буквально одну хвилинку і повертаємось на поле. Хоча Тарас Закусило відзначений в статистиці як голкіпер, хоча не виглядає. MODUS X міг би спокійно тут все ж таки встигає Вовк. Чисто зіграв проти Романова. Я думаю, з такою грою сьогодні би MODUS X міг би поборотися за звитягу. Тут у нас забиває Павленко.
Ох, пробиває по воротах зараз. Класний прохід Вадима Вовка. І рахунок стає 3-6. Ну, ось так несподівано. 13 номер для всіх. Дальній постріл. Тут Бамберя блокує. І погнав Бнєвський. Бнєвський далі віддає на... І Бінєвський все ж таки закриває. Класно розігрались Нечаєм із Доценко. Дуже швидко знову розіграє Патріоти. Бамберя. Ой-ой-ой. Тонковит. І все, друзі. На цьому цей матч закінчився з рахунком 3-7. MODUS X поступається колективу Патріот. Ну що ж.